І так, друзі, всім привіт. Дровокол Red Grey. Огляд технічного стану після шістсот складометрів дров в оренді. Так. Рейка нічого і не повело, рівно, все чітко. Оце так виглядить вона після закалки і в експлуатації. Далі, отакий її стан зубів на рейці. Практично і не видно ніякого на ній зноса, бачите? Оце шестерня. Зараз покручу за маховик. На ній стружка, так як я ніколи був, так сказати, противником замазувати шестерню чи автомобільним мастилом, чи літолом, солідолом, так як попадає туди дуже багато потім пилюки. Якщо не змазана, пилюка просто вилетіла, а пісок там чи грязь налипає і з'їдає рейку шестерню набагато швидше. Тут великих обертів немає, всього п'ять оборотів у секунду. Метал об метал. Ось така, якщо ви бачите, пудра. Це після шістсот складометрів. Дана вал шестерня витримує і дві, і три, і п'ять тисяч експлуатації складометрів дров при колці, якщо не всунути різні какашки із корнями чи ще з чимось, чи не рубати у поперек дрова волокон. Ну, не іздіватися над дровоколом, так сказати. Ось, бачите, всі зуби однакової длини, ніде не вигнуло, ніде не виламало. Підшипники цілі, підшипники не хрустять. Ось такий стан. Як ми бачимо, все в пилюці. Маховик я отсюда зняв, так як він почав трошки люфтить. На йому почав люфтить е, шплінт. У коментарях там бува питають по поводу маховик, якщо кріпиться. Маховик надітий на цей вал тридцять п'ять міліметрів діаметром. І отакий на всю довжину маховика стоїть шплінт. Ось сюди, навіть я вам продемонструю. Ось такий шплінт. Чітко фіксується.
Ось так. Чітко все фіксується. Але з часом отак у нього трохи, як сказати, розбиває він місто це шпонки. Отут і потрібно його трошки новий зробити, оцю шпонку для цього виступа. Тут фіксується збоку шайба з болтом, така міцна шайба, болт М десять, довжина двадцять п'ять міліметрів, може й тридцять. Ну, тут місця хватає, то можна і сорок закрутити. Оце тако. В общем, люфта немає ніякого бокового замаховика сюди. Люфта немає. Дуже якісні тут хороші підшипники стоять. Радіальні. Далі. Що ще? Пластиковий натягувач ремня. Нічого не гримить. Чітко все робить. Нема ніякого люфта в його. На моторі шків нічого не відкрутився, стоїть на шпонці. Я таким е, одним болтом М вісім на фіксатор різьби у вал двигуна фіксується. Мотор тут стоїть електричний два і два кіловата, три тисячі обертів, Харків Промелектро, однофазний. Шків алюмінієвий і ремень тут специфічний. Так у його трошки є вироботка, але не, не критично, практично новий. Ніяких не бачу таких затрат. Що в мене у йому ламалося, так це декілька разів відпускались маховики, я їх підкручував, потім став на фіксатор різьби гайку, чи той болт, і все. З цим було, як сказати, завершено. Не потрібно було нічого робити. Каретка, все чудово. Пластинка оця із фторопласта не стерлася, чудово, все вона прилягає до площадки. Ходить на ролику, тут воно каретка, ось ролик маленький такий. Пружина нічого не лопнула. Пружина тут з М Т З із сцеплення стоїть. Далі відбійнички цілі.
Стосовно пружин, оці, що відтягають каретку до стартового положення, то пружини, да, десь після двохсот складнометрів вони е, лопалися в мене частинами, то прийшлося або міняти, наприклад, на нову, або підв'язати чи вірьовку, ну, щоб типу її довжину збільшити, оце таке. Або поставити пружину дверну сюди. Ця на п'ятнадцять, а дверна на шістнадцять міліметрів, все воно сюди чітко стає. Це маховичок у нас відомий. Все в маховичку так виглядить. Паз для шпонки. Е, ролик у нас прижимний, нічого не люфтить, подшипничок не гримить, все чітко крутиться, не хрустить, все на своєму місці. Далі зазор, рейка шестерня. Е, тут він регулюється прижимним роликом. Ну, там і є два міліметри. Можна знайти двохміліметровий якийсь щуп придумати там десь. Може два з половиною. У даному дровоколі все продумано. Можна брати і ось тут ексцентрик такий, відкручувати оцей болт і повертати оцю шайбу з отворами, і воно або більше, або менше робить там. Із двох сторон треба регулювати. Більше або менше висоту ручки, щоб зазор шестерня рейка робити. Або більше, або менше. Якщо у вас, наприклад, там три-чотири міліметри, то треба відпустити болти з обох сторон. І з цієї, і з другої сторони прижимного механізму ось його. І підкрутити, щоб зробити тут зазорчик. Так. Що будемо робити? Замінимо пружину. З одної сторони тут їх дві. Продуємо компресором шестерню. Почищу оцей нальот наждачкою на рейці. Надіну назад ремень. Ну і буду збирати назад. Оце все. Ще в мене був тріс...
Тріснув ніж, таку пластину наварила вона з м'якого металу. Як видно на сухих дровах, ось сюди ніж. І де його висота закінчується, оце саморобне це чудо, його просто зогнуло. Так що от бачите, який ніж тут стоїть, а яке це все воно, якщо сам робиш, щось відпадає. Тут в мене було кусочок на дубі мерзлому, сухому, ось тут виламало, я її приварив, а цим думав підсилить. Ну і чуток збільшить довжину ножа. Коли на практиці показало, що заводське оце лезо міцне, а те, що я приварив, його покарьожило. Так як це обичний якийсь метал, потрібно чи з ресори варити, чи з якогось напільника, щоб воно тут працювало. Вдруг кого питання якісь по цьому дровоколу, будь ласка, пишіть в коментарях, поспілкуємося, обговоримо якісь нюанси, кому що потрібно. Дровокол заводський, номер телефона, хто вдруг хоче купити, наприклад, такий агрегат, там дрова собі колоть там для фірми чи таких, сказати, у промишлених масштабах. Оставлю телефончик під відео. Всім мирного неба, слава Україні і до нових зустрічей, друзі. Щастя, здоров'я!